Двома проблемами, ну, якби для Рівного ми вважаємо, що це є хвилі тепла, які є дійсно, ну, дуже такими спонтанними і неправильними. Так, це центрально. Ось 29 жовтня 2013 році спостерігалася найбільша така температура за той період часу, щось 18 градусів Цельсія, яка, ну, тобто не властива для даної погоди.
Ми віднесли до таких проблем хвилі тепла, озеленення, питну воду і енергетичну проблему. Значить, що стосується енергетичної проблеми. Біля нас, як вже неодноразово казали, знаходяться дві атомні станції, які згубно впливають на наше здоров'я. А відповідно для того, щоб всі ми не ходили з всіма пальцями чи, не знаю, третє вухо, щоб на затилку не виросло, їх реактори охолоджують, а відповідно воду зливають в річку, яка протікає біля Рівного, яка тече також через Здолбунів. І такі проблеми, як з питною водою, Бог його знає, звідки вони ту воду беруть, також можуть виникати такі проблеми. Потім ми намагалися зобразити проблему озеленення, як нас це вийшло, видно тут, одне деревце нещасне біля тих труб. І ми вважаємо, що колись, так як за давніми спогадами, в Рівному було дуже багато дерев. Основні були каштани, берези. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, то в парку було безліч дерев, було більше дерев, ніж, я не знаю, ніж, мабуть, людей в всьому місті. З часом, так як почали будуватися великі торгові центри, Злата Плаза, той самий Макдональдс, дерев стало значно менше, їх використовують для виготовлення паперу і ще для всяких людських потреб. А відповідно забудовуються якимись заводами, якимись станціями, будівлями громадськими, і через те проблема озеленення широко стосується міста Рівного. Що стосується хвиль тепла, то це проблема не зовсім можна сказати, що відноситься лише до Рівного, вона відноситься для всієї території України, але Рівне зачіпає в тому числі, і в зв'язку з тим у нас відбуваються великі атмосферні перепади, великі перепади атмосферного тиску, в зв'язку з чим.
Домовились? Молодці. Раз, два, три! Я бачу, що хтось співати.